Сьогодні прокуратурі України тридцять чотири. І за кожним роком стоять не лише гучні справи, реформи та щоденна робота заради справедливості. За ними стоять люди. Бо професія прокурора – це не просто фах, здобутий у виші. Це вибір. Вибір жити з підвищеним рівнем відповідальності, приймати рішення, що інколи змінюють долі, шукати правду там, де її намагаються приховати. І робити це щодня, незалежно від викликів, тиску, обставин чи власної втоми. І водночас це люди поруч. Люди, які після напружених судових засідань повертаються у звичайне життя, до сімей, до друзів, до своїх маленьких ритуалів, що тримають у рівновазі. Саме їхня людяність робить систему сильнішою. Людяність, яка не заважає бути принциповими, а навпаки, загострює відчуття справедливості. Прокурори різних поколінь мають свою історію, свій шлях, свої перемоги та власні досягнення. Ми запитали про те, що вразило їх найбільше, та те, що мотивує продовжувати працювати.
Найбільшою мотивацією для мене на моїй важливій посаді є відновлення справедливості.
За роки праці це перш за все, напевно, репутація моя.
В принципі, наша робота дуже допомагає людям. І щодня ми виконуємо те, що можна в подальшому вважати досягненням.
В нашій прокуратурі Мукачівської мене мотивує працювати дуже сильний колектив, дуже багато у нас працівників з надзвичайно високим рівнем досвіду.
Таким чином я можу бути корисним для суспільства, відповідно, своїми діями в суді, законними діями відновлювати справедливість.
Роль прокурора дає можливість реально впливати на творення справедливості.
У кожного свій шлях, але всіх об'єднує віра та прагнення рухатись далі. Зі святом тих, хто працює, щоб правда завжди мала голос, і хто власною щоденною працею робить країну сильнішою.